Поставити навіть запитання чесне собі, воно грає дуже велику роль у вирішенні вашого питання і у швидкості вирішення вашого питання. Тому що якщо ви хочете вирішити неістинний запит, зараз увага, що таке істинний запит, а що таке неістинний запит. Ви можете казати, я хочу більше грошей, але що за цим стоїть глибше, чого ви хочете насправді? От, якщо у вас буде більше грошей, що тоді? І в когось це може бути, я хочу більше визнання, я хочу більше уваги. Для когось це може бути, я хочу більше свободи, я хочу більше подорожей. Тобто, да, для чого більшого вам це потрібно? І коли ви чесно визнаєте свої потреби, ви зможете їх набагато легше реалізувати, ніж просто, да, мати якийсь загальний такий об'ємний запит, який може насправді не стосуватися вашого істинного бажання. Тому що коли ви знаєте, що у вас є дефіцит в увазі, ви знаєте, що вирішувати.